Здорово.
Ми, якщо що, помотаємося по цьому, по кризі.
Ого.
І він мене тільки бачить, кричить зразу: "О, перший дружба!
Пацани.
Ми ж з тобою разом граємо, давай разом пригать, разом лівать". Ну, блін, ну, матюча ж не будеш перти, типу.
Ну, як він нормально грає чи ні?
Вихованість є. Та ні, який я його три катки ресою бігаю, три катки мене жмурять. Підряд кажу, ну підожду, хай лівне, а потім я зайду.
Таке. Не цікаво.
Бо я знаю одного пацана, йому 8 років, а він за команду грає. Це міжнародну.
Ні, ні. Це тільки починає, я так зрозумів.
Такі є хороші кіберспортсмени. З ними є хтось чи нема нікого?
Не було нікого.
Ну, я поки що нікого не бачу.
Ні, але такий нормальний хлопака, позитивний, Тимофій, типу. І ось <laughs> чувак питає, каже: "О, а в тебе є TikTok?" Каже, бо в мене є канал. А він каже: "Ні, в мене нема, в мене в діда є TikTok".
Мгм. Мгм. А якщо йому 8, то там діти старші не набагато за нас. Вам скільки років?
Ну, мені 35.
Мені 48.
А й не на обмань.
Мені 30, 34.
Каже, 48, брехло таке старе.
Я серйозно?
А да, по голосу тобі не дасиш 48?
Десь так, 17 може.
Ну, можливо, але я кажу так, як є.
Та ну, 9 клас десь навскидку.
<laughs> Так і граю з цим. Прийшла, кажу, блін, у мене, кажу, новий кінтуха є. Ми стали вдвох, ну, проорали, потім думаю, блін, у мене сину першому 10 років.
Мгм. Якщо твій малий грає PUBG чи ні?
Я з своїм малим гуляю в PUBG.
В мобайл. На компу?
Так і так, і на мобілках, і на компі.
Прикольно. Я в мобільний грав колись, блін, 3 роки чи 4. Дуже довго грав мобільний. І хорошо грав. І в мене там 74 рівень. Це ще я вже не граю, скільки мені років. 3, мабуть.
Ну, мобільний трошки спрощений. Цей набагато важчий за мобільний.
Ну, мені стрілять тут важче на порядок, чим там.
Це мене. Та тут все важче.
Так, скидаю четверку, я думаю, що нікому не треба.
М-м.
Чи хай буде.
Не, буде 8, підскаже.
Я та й тут, типа, так не задротиш, як в тому.
Хтось десь.
Тут
Хтось десь стріляв, таки не знаю, вроді би далеко. Може, на льоду.
А зараз будуть кататися по кризі.
Я думаю, на льоду це де хтось був.
часу було більше, то в той задротив багато.
Хто побачить М24 або коряк, дайте мені.
Тобі треба, чи ти знайшов?
Кажу.
Да, мені треба.
Підскажу.
Добро, десь, може, й бачив, я вже скільки пробіг усього тут, що. Ну, чудово.
Іди, знайшов. Лишу тобі.
Ну що, такою бандою треба топчик брати тоді, ну, по-любому.
А пробувати хоча б. Так, я repair взяв один.
Це що це таке?
А броню ремонтувати.
А я жодного разу не ремонтував. Що це за фішка?
А мені чую, я й не знав. Вічно не брав ту штуку. А потім взяв четверту, ой, третю броню, і хлопака мені каже: "О, давайте її відновлю". Я й не знав.
Угу.
Гранат.
Я, ну, штука прикольна, якщо вона не важка, там, щоб носити з собою ігри.
Ну, замість димів. Нормально. Так, а що, покатаємося?
Не, дими треба по-любому, пацани. Дими. Поїхали, поїхали. Дими в кожного повинні бути.
Я маю на увазі по кризі. Може, мило яке найдем.
А я все беру цей джипик. То виходьте тоді.
Біжу.
М24 комусь треба?
Я ж лишав. Ні, давай я заберу.
Вон машина поїхала, бачу. А ну поїхали, може.
Вони лутаться поїхали.
Ну, це воно на льоду, мабуть, було, бо я чув, що там хтось стріляє.
Так, вони поїхали лутати.
Давай в їхню сторону, може, зараз перетнемо.
То включай мигалку, будемо спинати.
А як включать мигалку?
А як їх? Як включити?
Ну, типа поліція їде. Ти поняв.
А як?
<laughs> Ти жартуєш, ну йолки.
А, я думаю, і на цій тачці можна.
Все.
Ну,
То я теж думав, що є. Думаю, що за прикол.
ні, там тільки на Destiny є ця поліцайка, що можна включити.
Типа, поняв оці верхні, противотуман.
Ні, то прикольна машина, та.
Ага. А, класно, вона ще й броньована, да, кстати. Вона набагато більше ХП має, як звичайно.
Чи ж, ну ти, звісно, не в ту сторону поїхав на льоди, але ладно.
Я думав покататися когось знайти ось чисто.
Тут зліва хтось стріляє біля нас.
Ну все, значить так і робимо.
Скоріш за все, десь там на горах тут сидить.
Лівіше там, да.
Да, лівіше, вони там на самих горах десь.
В сторону космодрому.
Да.
Або до води поїхати, дивіться, от води можна теж.
О, ось тут стріляють. Тут можна стати, але може нема де сховатися, тут теж погано. Бери чуть лівіше, щоб ми з-за гори десь заїхали, чи.
Та й тут ось. Вон машина, вон, дими, дими, давайте
Зліва машина.
Да, бачиш.
попробуємо.
Але там будівлю штурмують.
Так, там хтось є. Не ставай, не ставай, бо зараз всіх покладуть.
Да.
Поняв, поняв.
Вон отстрілюють.
Ну, по звуку отут десь, да? Наверху.
Так, зверху, там зверху.
Отут можна стати все.
Але тут трошки погано, бо сховатись нема де.
Отут можна. Ну, тут є ложбинка. І зараз по чіпі підуть. І ложбинка є. Он, бачу челіка, дай метку, он бігає, бігає. На жовті. На жовті.
Бачу.
Дивіться, щоб згори вам не накидав.
Тут є Угу. Тут стріляє. Он є туалет, можна забігти на крайняк. Якщо що, де ми розкинемо. Ще трошки можна тут постояти.
Ну, треба було, поки стояла машина, зайти в першу будівлю.
Не, норм, норм, поки все хорошо. Одного підзбили, я так поняв, він чи пішов забирати, чи він убив там когось. Бо наче два ящика було, як ми від'їжджали.
2-2-2.
Так, хто це стріляє?
Я дивлюсь на горах. А, поки.
Що це за носок?
Ви його, в принципі, можете й не побачити, якщо він там сидить на криші десь, на тому зданні, то ви його і не побачите. Зліва хтось тут від мене близько дуже стріляє.
Ага.
А, бачу, бачу. Вон бачу, дав метку. На жовтій повзає, повзає. Повзає. Але погано видно.
Тут він не один, тут сквад, навірно.
Оце за жовтою.
Да, тихо.
Все, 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 дав голову. Ух, бля, ответка пішла.
Можемо підпушити на машині. Оцих можна пропушити.
Бо вже ответка пішла зверху.
Тут біля нас, обережно, тут біля нас справа.
Да, справа на червоній я положив одного, його піднімають.
Давайте. Ми заїдемо. Давайте ви так, а ми заїдемо, глянемо. На жовті, поїхали?
З гори вправо.
Може, жовту пропушимо?
Ні-ні-ні-ні-ні, отут де червона. Надо добити червону.
Давай. І де вони в домах?
Їдь, їдь, не ставай, не ставай, бо зараз б'ють. Вони ж по машині.
А, його добили, все. Його добили.
На жовтій є двоє. Поїхали жовту запушимо.
Давай.
Попробуємо.
Двоє, там не двоє, там більше.
Вплотну зразу не їдь.
Ох, получив. Он, на червоній. Отут, на цій горі, де червона мітка моя.
Я понял, я думаю, можемо напротив стати.
Бо там ще ззаді хтось навалює, бачиш? Отут десь можна стати.
Угу. А потім через нок заїдемо. Якщо лягти, наче нас ніхто не бачить.
Хоп, з жовтої шмаляють.
Ми, якщо що, без зони, а потім поїдемо.
Він до машини побіг, треба їхати. Його тут нема вже.
Угу.
Поїхали.
Закиньте в багажник пару бустів кого є.
Кинув.
А, тоже мене 4, 2 скинув.
Да.
Машина, машина.
В зону, в зону їде.
Догнать!
Та там ти ще стоять на горі два.
А, ти тільки.
Зараз ці на машині будуть стріляти, а ти на горі.
Там дві тачки.
Давай, я.
Убій! Ось сидить.
Дими, ребзі, дими, дими.
На мені, на мені, на мені, на мені.
Штурмує. Хорошо. Підходжу в дим.
Чекай, як він мене не вбив, мене була ця МКшку переключив случайно. Як він мене не вбив? Ну, двох вирубив.
Подякував.
А, добили? Все вже.
Да-да-да.
Беріть дими, ви що, щоб я дими це не розкинув зразу, це, ну, ми б лягли. Тільки їх задимав і не...
Так, мило я знайшов. X...
Дима нема.
М24 X8 є.
Дайте хтось дим, щоб був. Дим, гранатку якусь.
На горі дві машини, зразу дві.
У мене два дима є.
Так що будьте уважні.
Ну, де тут це дими?
І зона йде, треба від'їжджати або відходити. Бо вже третя фаза.
Так, ну три ящика диму немає, де? Поїхали, поїхали тоді.
У мене дві димових є. Сідаємо, їдемо.
Да, їхали. Поїхали.
Їдемо, бо вже третя фаза. Зараз буде четверта.
Може десь з краєчку знову, по краю.
Треба по зоні заїхати. То це ж треба щас, де буде наступна, подивимося.
Да, їдь поки по краєчку.
Ну тут уже спішити не треба, треба акуратно. Отут можна за горою може стати і там подивитися за гору.
Да, менш три. Чувак перед нами.
Щас вона прийме. Чувак, чувак, чувак.
Глянь, де ми собі. Я бот, наверное, да?
Есть, есть, есть. Прямо компенсатор.
Опа!
Виріб, виріб, стріляють, стріляють. Поїхали, поїхали, поїхали.
Бачу наверху.
Ну, зараз висадять.
На цьому, на крутілки, на зеленій точці там.
Берем лівіше, бо у їх набагато вигідніша там позиція.
А що, на ногах уже все? Не будемо?
Вони будуть зараз горки нам накидувати, а ми не зможемо навіть підійти. Тобто направо беремо собі. Правіше. Біжить по полю отам.
Блін, це долутати.
Показую. Мітка, синя мітка біжить.
Маркер, маркер. Який маркер? Яка мітка?
Синя, синя. Синя мітка. Він там десь.
На горі там є. Там.
Вони дуже високо, далеко, ну нема смисла з них перестрілюватися. Машина перед нами. Це хтось поряд, це хтось спину нам дає.
Піднімайте, я дивлюся спину.
Звідки дали?
Я його поклав уже.
Ззаді наче нема нікого.
У мене ж каска злетіла.
Ззаді наче нема нікого.
Це типу нас штурмують.
На зеленій метці там є типи, я дав одному за 24. Перед нами прям.
Вони дуже далеко там. І в їх дуже вигідна позиція. Є де сховатися, а у нас ні.
Сідаємо тачку, йдемо в зону.
Треба на ту горку
Я наче мог не на ногах,
На
об'їхати і десь з
тут можна перебігти.
зеленій, я ж кажу, перед нами є типи, перед нами прям тут десь.
другої сторони горки заїхати.
Був типчик. Прям вот тут десь. Може, він десь втік, але він був по-любому.
А воно не він далі повзає, у
Вони на самій вершині гори сидять. Он двох.
Точку.
мене щось двигається просто по цьому. Камінець. На жовтій в мене просто камінець двигається. Ну, мені показує, що камінець двигається по цьому.
Короче, він десь іспарився.
Що за фаза?
Не знаю.
Давай ЛГшечки в яму ось тут зараз, і акуратно з ями вийдемо.
Пси наверху там сидять.
Нам треба, навірно, до тих будівель підходити якось. Бо потім взагалі нам жопа буде.
Да. Бо ми бігаємо посеред поля, блін.
Там уже є люди по-любому.
Біля мене чувак біжить по полі.
Біжи, чувак. Блять, хтось дає вже.
Ну, що?
Штурму. О, пішли Молотова.
Машина, машина, машина поїхала. Попробую пройти.
Переходимо.
Тоже, походу, хтось є.
В тому випадку займаємо їх. Так, три склада лишилось.
Вон спина, ребята, спина. Машина, блін, як я його не висадив? Дві тички дав. Поїхала. Але він, походу, зону мер. Він, походу, зону хавав.
Я, короче, остався ззаді за камінцем, подивлюсь.
Машина. Бачу, бачу, заїжджа до мене.
До мене їде, до мене їде.
Будуть кататися. По хатам обережно.
Угу.
То я це по нас, да? Ага, бачу, чуваки штурмують. Пішком. За цією висоткою. За стовбом. Обережно. Хорош. Ой, хорош, навалив. За тим же ж стовбом.
Бачу.
За тим же ж стовбом, дивіться.
Угу.
Подякував.
Не встиг підняти, набив його. Ну, він буде перебігати.
Два тіпа лишили.
Один там, точно, за стовбом. І буде перебігати зараз, він виглядає.
Диви, падло, блядь, опять. Там же.
Знімайте, чекає, чекає. О, ніхуя собі він бігає.
Да, він з ВССом.
Буде зараз перебігати.
Де другий його кент?
Побіг, побіг, побіг. Ззаді, ззаді другий, ззаді другий.
Мені хтось в спину накидав. Вже трошки не.
Все, я завалив. Ще один.
Оцей, да, що перебіг?
Вот воно, от воно.
Хорош, хорош.
Круто.
Мгм. А, да, але мені треба перезвонити 2 хвилинки. Киньте приглас і подождіть мене 2 минутки, якщо не важко.
Всі, кому сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.